17 квітня. Що буде відбуватися 17 квітня? Всіх вітаю. Індивідуальний розклад у приват. 17 квітня. Що буде відбуватися 17 квітня? Зараз подивимось. Якесь неспокійне кохання, розочарування від вашої або начальниці, або людини, яка сильна біля вас, жінка, буде йти якась вражда. З людьми, які вже віджили своє у вашому житті, будете розставатися, і тому що від цих людей буде конфлікт, так що будьте обережні. Ну, я вам скажу, що те, що завтра прийде, погане, воно піде. Воно піде далеко від вас, і навіть вже до осени оці очікування, тривожні очікування, вони підуть. Дивлюся на 17 квітня, дивіться, під кінець дня все-таки все гарне буде з вами відбуватися. Буде і гарне спілкування, оці люди підуть від вас, погані, негативні люди. Під кінець дня буде любов, буде кохання, буде гарне спілкування. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, ваша Олена.